Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Сьогодні мама готує торт кекс. Вона завжди його називає «голодний студент». О, минулого разу висипаємо склянку кислого молока, кефіру, що в кого є. Хочу зразу пояснити, попередити. Минулого разу, коли вона готувала рецепт картоплі, далі вона бере варення, у нас малинове, можна брати будь-яке, так, ма?
Да.
Дуже перехвилювалася і сьогодні <laughs> мені наперед розказала, каже, як що треба, <laughs> але каже, озвучуй ти, бо я не можу. Значить, що, склянку варення набираємо, додаємо. Що-що?
У нашому випадку малинове варення.
Малинове, так, добре. Додали. Це тут що в тебе?
Сода.
Сода. Скільки її?
Чайну ложку.
Так, чайну ложечку соди.
300 грамів можна говорити.
Ну, я уточнюю, бо там пише розпушувач, щоб не було це. Бо я, буває, навіть сама розказую, сказала одне, а не то. А потім вже виправляєшся або пишеш.
Добре реакцію, бачите?
Зразу така маса. Для цього рецепту, для цієї суміші треба брати набагато більшу посуду, тому що в кислому молоці сода гарно гаситься і піниться, і плюс у варенні. Це взривна така суміш. Скільки там бульбашок повітрячка. Так, це що ти ще будеш цукор?
Стакан.
Ага. Значить, склянка чого? Варення, пів склянки цукру. Стакан у нас скільки це? 200, 250 грам.
Не обов'язково стакан, можна кружку взяти, але в однакових пропорціях брати.
Ага, чули, друзі? Можна не тільки стаканом, просто берете якусь посудину, якою будете міряти. Хай буде кружка там, чи та сама банка, да? Зберігаємо просто пропорції. Так, мама додає яйця. Вже одне вибили, ще одне. Два яйця йде.
Щось будемо ще міряти. Олії. Олії ляємо скільки?
Пів стакану.
Угу. Це виходить, якщо 250, 125 грам олії. Коротше, пів склянки. Ми склянками міряємо. Отак. Олій. І, як замітили, друзі, все сипемо в одну тару. Не вимащуємо лишньої посуди. Все по-бистрому, по-смачному. Тут ми оцю суміш, виходить, залишили на хвилин 5. Тому що поки тут підготовчі процеси були,
І щоб,
да, щоб воно трошки пообродило, гарна реакція з'явилася. Далі всипаємо борошно. Обов'язково просіюємо. Так борошно збагачується киснем. Ну і якщо десь якісь грудочки, комочки, піщинки є, воно нас застерігає від якихось сюрпризів, скажімо так. Уже 2 склянки додала мама. Будемо слідкувати, скільки борошна потрібно. Взагалі цей рецепт вона готує оце по співвідношеннях. Конкретно там якимось стаканом не міряє, просто бере. Бувало, що на велике деко, то навіть бачила колись банкою півлітровою. Банку варення бабахнула туди і нормально. Зараз вже не так цікаво, а колись багато худоби, корів, там то саме сіно заготовляти, свині, да. Плюс в колгосп ходили, сапали буряки. Ну, і щось з собою потрібно брати. І от велике деко, або навіть 2 дека напечеш цього бисквіта, вже щось є солоденьке з собою взяти поїсти. Так, ще пів склянки, да?
да.
І воно смачно, і головне, що не проїдається. А якщо збити ще сметанку з цукром і перемастити такий бісквіт, кекс, ну ми його зазвичай їли так, то виходить дуже шикарний торт.
З молочком холодненьким,
О.
з погріба внести.
Або то, як в тебе відходило молоко, що зверху слівки були.
Ну да, то все.
А щоб з топленим молоком.
Так. <laughs> Перестаємо.
З герметчикової. Зараз нема можливості палити.
Так, що тут? Буде ще пів склянки чи?
Ні, все.
Ага, значить 2,5 склянки борошна сюди йде.
Залежить від повідла. Якщо варення, ми будемо казати, рідке, то треба буде чуть більше муки.
Ага.
А в нас густе.
Зрозуміло. Мама змастила деко олією, присипає борошном. Тут каже, що краще було би манкою. Я теж присипаю манкою, якщо що. І виливаємо. Так, все. Вишкрябуємо до останньої капельки. До речі, хто мене так навчив <laughs> до останньої капельки? Мама. Отак. Вичухали, вичухали. Все, тепер розрівняли, порівняли. І скільки випікаємо?
До готовності. Півгодини. Точно. Дивлячись, яка духовка.
Духовка. Я думаю, що хвилин...
В одній духовці в нас довше чуть-чуть, а в іншій швидше пече. Ми будемо в тій, що швидше. Ну ти ж це не знімай.
Ну, а чого? Я це теж так і роблю. А що воно там має лишатись?
Там хочуть ще в тих рукавичках, щоб робити, а я по-домашньому роблю.
Ми по сільському. У мене по домашньому канал, а не по красивому чи по ресторанному.
Хай буде так.
Так, все, друзі, відправляємо на запікання в духовочку і покажу вже в кінці готовий результат, що в нас вийшло цієї смакоти. Пройшло в нас 25 хвилин з моменту того, як ми ставили в духовку. Духовка була в нас попередньо не розігріта. Гарно випікся бисквіт. Мама має зараз трошки інші справи. Нарізаю просто тут в формі. Він так злегка вистиг. Випікався 25 хвилин, температура 180-170 градусів. Тут <laughs> сьогодні в нас буде декілька рецептів кульбабка замочена. Так що в наступному відео чекайте рецепт меду з кульбаби. А зараз будемо дивитися, який бисквіт. Не знаю, чи вийде. Він дуже гарно відлипає Ой-ой-ой, як це його так взяти? Дуже гарно відлипає, якщо гарно врізаний. Подивіться. Пухкенький, гарненький. Бачили? Нарізаємо так на шматочки. Так, зараз я вріжу і покажу. Дивіться, яка гора смачнючого, повітряного бисквіту. Дійсно, що за копійки, для приготування якого все необхідне є у вас в холодильнику або в коморі. Приготуйте, ви обов'язково будете приємно здивовані, гастрономічно задоволені, тому що цей бисквіт потішить ваші смакові рецептори. А ми ж будемо йти пити з кавою. У нас це буде такий пізній сніданок, тому що зараз на годиннику десь 10 година, здається, вже. Ось така красота, смакота получається. Великий, бюджетний, можна як використати основу коржів на якийсь торт, як я вже попередньо казала, збити сметанку з цукром. Діліться даним відео своїми друзями в соціальних мережах. Вам бажаю миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока. Не забувайте про вподобайочки.